Граємося ми з pH. Ось це було до залиття бору. Ось це після залиття бору. І зазвичай підкислюємо ось таким коректором. Ну, я лив пів літри на тонну у нас було, тому що у нас pH 7,5 води. Але було 4 літри на 2 тонни я вилив. І до сих пір ось так. Ну, там ще лишалось літра, зараз залили, побачимо. Тобто до сих пір pH, ну, купили таку стрічку, щоб трошки вимірювати. Ось якщо прикласти, pH ближче до 9. Але коли залили бор, то було прямо зелене більше 10. Ну, 10 було прямо зелене-зелене таке. То було 10. Влили 4 літри цієї коректора цього, але ніяк не понижується pH. Ну, вилили, що є, будемо працювати, побачимо, що буде.